Українського фестивалю «Червона рута». Черкаси стали четвертим містом, де організатори конкурсу шукали співочі таланти. Та перепустки на велику сцену отримали лише обрані. На музичному батлі була наша Вікторія Хамаза.
Шукаєш, звідки, куди пливеш, і за чим туди шукаєш, що пробув, чого ще ждеш.
Остання репетиція перед важливим дебютом. Вілена готується до виходу на сцену. Про перемогу у фестивалі «Червона рута» мріє ще з дитинства. Та показати себе в ділі нагода випала лише зараз.
Гарно виступити для публіки, для глядача – це саме головне для мене.
Де моя мила, карі очі, чорні брови.
А от Євгенія мріє повторити успіх співачки Аліни Гросу. У свої десять дівчинка – лауреатка багатьох конкурсів і навіть має власного дизайнера.
Під кожну пісню намагаємося новий костюм придумати. Так, оце ж у нас під, під «Зелений гай» вирішили також українська пісня, український костюм.
Попри юний вік, Євгенія вже точно знає, що потрібно, аби стати справжньою зіркою.
Гарно співати, виглядати красиво і рухатися.
Що на вихід, то зірка. За день на черкаській сцені заспівало близько сотні вокалістів. Голосами міряються в усіх музичних жанрах – від фольклору до року.
Якся уздріли, якся уздріли.
Цей кастинг, кажуть організатори, символічний, адже цьогоріч фестиваль «Червона рута» святкує своє двадцятип'ятиріччя, тому і плани на переможців у журі незвичайні.
Плануємо залучити переможців відбіркових конкурсів до виступів серед військовослужбовців Збройних сил на сході, на півдні України. І таким чином допомогти підняти дух.
Хто виборов право виступати у фіналі фестивалю «Червона рута», журі поки тримає в таємниці. Мовляв, перепустки на велику сцену отримують лише кращі з кращих. Вікторія Хамаза, Роман Буша, ВІККА Новини.